Ось таку систему від компанії Вентс, називається ВУЄ270. У неї два входи, два виходи. В один вхід іде повітря з вулиці, забирається оцією трубою. От зараз подивимося її. От. Ну, вона екранована, тобто заізольована. Там щось нагрілося. А отут видно, вона ізольована. От бачите, синя, тобто в ній йде повністю холодне повітря. Скільки там, мінус 7 на вулиці. І ось воно поступає сюди. <clears throat> Далі система забирає повітря з ванної кімнати та туалету. Ось це червоні труби, воно забирає якраз гаряче повітря з приміщень. Ось вони. Оце воно. Далі це повітря проходить через рекуператор, рекуператор прогрівається. І далі повітря, яке прийшло з вулиці, також іде через рекуператор і нагрівається, і подається в приміщення. От по цій трубі. Ось вона теж червона. Вона прогрілась. От тут подивимося. Має бути видно. Так, дивіться, яка вона червона. Тобто з вулиці прийшло холодне повітря з мінусовою температурою і прогрілося до кімнатної температури. А далі те повітря, яке забрали ми з ванних кімнат, воно в рекуператорі охололо, віддало свою температуру і викидається на вулицю ось через ось цю трубу. Ну, бачимо, що вона не синя, звісно, але і не червона. Тобто вона вже, це повітря <clears throat> віддало свою температуру, так скажемо, відпрацьоване повітря, і виходить на вулицю. <clears throat> Оце от якраз для порівняння з кімнати забирається тепло, а отаке викидається. Ось. Тож система працює і дуже добре. Коефіцієнт в неї КПД 92%. Ну, це означає, що 8-10% тепла все-таки втрачається, викидається. Але це мізер в порівнянні з тим, якщо немає вентиляції в будинку, як, наприклад, ось у сусіда. <clears throat> І як він робить, постійно відчиняє вікна, щоб воно провітрювалося. Ну і як бачимо, у нього вся хата червона, обігріває все подвір'я постійно, палить, топить, он, дрова його лежать. Отака історія. Тож вентиляція обов'язково має бути. І в ідеалі з рекуператором. Всім дякую. До побачення, дивіться інші мої відео.